А що у портфелі в вашому особисто? Які монети?
В цілому у мене в портфелі в основному альта. Тому да, я зараз в лютій просадці, але не по всім активам. Велику частину мого портфелю займає ефір, і я в ефір заходив по приємній ціні, скажімо так, основну його долю купував. Тому навіть зараз при ціні там 2300-2400 я все одно ще тримаюсь, от на краюшки стою. Да, ще нормально все. А так в цілому, якщо брати там топ-5, то це ефір, це Solana, це BNB і це щитки, Пепе і Флокі. Вот. А в цілому у мене портфель там до 25 найменувань різних. Це от я вам назвав, скажімо так, основу мого портфеля, це найбільші інвестиції. І якраз таки по щиткам у мене профіт з Пепе. Я вже вивів тіло, і у мене от просто вся моя частка Пепе, яка у мене лежить, це виключно гроші, які я з Пепе і заробив.